Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз буду знімати копчення м'яса. Можна сказати, вже другий раз. Але все рівно чомусь треба вчитися. І зараз буду трохи по-другому це робити. Значить, проходимо обсушку м'яса. Значить, м'ясо у нас вже знаходиться ось сюди в нашій камері. Ось, будемо його обсушувати. Вентиляційний воздушку я відкрив. От. Закрию. Ой, одному погано. Так, значить, щепа у мене вже теж засипана. Предварительно хай буде. Нам треба виставити температуру. Значить, виставляємо 60 градусів. От, 60 градусів ми виставили на датчику. От зараз перестане він. От, у нас 43,5 зараз. Тепер нам треба виставити шаг NSSR кнопочку S01. Ми залишаємо цей шаг 0,1 градуса. От. Тепер вмикаємо. Це у нас конвекція, вентилятор і температуру. От, ми це вімкнули. От, і залишаємо це на 30-40 хвилин. Зараз воно у нас буде там просихати, це м'яско. Ось, а далі вже буде йти по наступній схемі. Дякую всім за підписки на мій канал, за перегляди, за спілкування. Починаємо спілкуватися, це все правильно. Щось може десь я не так роблю, підказуйте, десь може я щось зробив правильно, у вас не виходить. Тут треба спілкуватися. От. Що ще по маринаду? Маринад не хитрий. Значить, на 10 літрів води, якщо брати, то це 35 грамів, ну, кипяченої води, вже перекипятили воду, соль 35 грамів обичної солі, 35 нітритної, перець горошек, ну, десь з десяток, отак от. Ну, та, це по вкусовим уже кожен дивиться, як йому все це ну, треба, може хто не любить. Гвоздички теж з десяток, це на 10 літрів води. Ну, а на літр води, звісно, буде от, уже з відсотків нижчих. От. Там уже буде по 35 грамів солі на літр, Обичної солі і нітритної 35, в совокупності 70, а на 10 літрів буде 350 грамів. От. А, забув сказати, що цукру 25 грамів. На 10 літрів 250 грам додається, а так 25 грам. Ну, це якщо трохи збився, вибачайте. Ну, це такий маринад зробили. От, промаринувалося у нас більше як 12 годин. Приложили його там, щоб воно м'яско не піднімало, щоб вода закрила його добре все. Приложили там гірку, положив зверху. Ну, і в холодильнику. Ну, потім його проворачував трошки туди-сюди, щоб маринад нормально проходило. А ще саме м'ясо, філейки та бедрышки дружина шприцювала. Спеціальний шприц є. Я далі потім, як буду все показувати, то я зніму. От. І ми цим шприцом, дружина, верніше, це все робила. Вона шприцювала це все. От. Ну, так як люди показують, так робили і ми. Далі будемо наблюдати за цим. Зараз ставлю поки що на паузу. Ще раз всім дякую. От. Далі буду знімати сам процес копчення. І що в нас вийшло. І правильно зробили, неправильно вже, як то кажуть, на своїх помилках і вчишся. Дякую всім. Так, ми пройшли просушку. Вимикаємо. Зараз подивимось, що у нас тут з м'яском. Ух, це ось таке ось м'яско у нас. От. Наче просохло. Наче просохло, да. Так, закриваємо ми нашу отдушину цю. Ой, вентилятор наш. Так, тепер ще будемо виставляти температуру на 90 градусів. На 90 градусів ми поставили. Є у нас таке діло. Так, тепер ще температура у нас зараз тут 58,6. Ми вмикаємо конвекцію. Вмикаємо наш термометр, не термометр, а тен. От.
Все у нас там запрацювало. Ось, є у нас таке діло. Все працює. Так, і залишаємо це ми на 30-40 хвилин. Потім будемо вмикати щепу, будемо підпалювати. От. І будемо далі. Зараз до 90 ми дождемо, коли набереться температура, а потім підпалимо щепу і тоді вже буду далі знімати. 90 градусів ми отримали. Зараз буду розпалювати щепу. Так, все ми розпалили, димок уже пішов. Ось. Вже все запрацювало. Зачиняємо нашу коптілочку. От. І при такій температурі ми будемо при 90 коптити, невдобно самому. Будемо коптити 30 хвилин при температурі 90 градусів на нашій щепі. Щепа — це бук і вільха 50 на 50. О, так що будемо наблюдати далі. Так, пройшло время наше. Зараз ми поставили на 80 градусів, збив я температуру. Ось, будемо далі коптити при 80 градусах. Зараз поки що 90. От, воно пройде час і впаде температура. Включаємо конвекцію, тен. От, значить, в процесі копчення температура виставлена на 70 градусів. Значить, в одному 62, в другому 58 кусочки там м'яса різні. От, а тут у нас вже 60. О, ми вставляли щупи, от, в різні місця м'яска. Ну, ось таке, якщо видно, ось таке у нас іде копчення. Ось. Ну, все, значить, так нормально. Ось зачиняємо. От, і далі доводимо до готовності, щоб було вже 70 градусів у м'яску. Так, зараз вимкну димогенератор. Вже хватить йому, у нас тут 62 градуси, до 70 осталося трошечки. А тут уже на чомусь у нас 67, треба буде подивитися, що там. Так що димогенератор ми вимикаємо, от, повністю. І його обесточуємо. Все. Димогенератор ми убрали. Дим поступати в нашу коптильню зараз вивітриться. І все. Ось таке у нас м'яско тут. Таке от бомбічне, перепелочки, крильця. Ой. Так що далі будемо доводити до готовності.
Ой, блін. До готовності в 70 градусів. Так що будемо чекати. Ось закінчили копчення. Це така у нас перепілочка, сальце. Ось, крильця. Ось у нас грудка із сальцем. Це таке вийшло, не зміг засняти. Не вийшло у мене у коптильні. Ну, це перші рази починаємо коптити. От. Будемо куштувати. Потім, коли буду знімати, я скажу, що у нас вийшло. Ну, по ходу, по виду, то дуже смачне. Ой, а там побачимо. Треба коли щось робити і своє їсти, а не якусь хімію. Ось. Всім гарного позитивного дня. Дякую за підписки, за лайки, за спілкування. Пишіть, будемо спілкуватися. До побачення.